Жіночий реабілітаційний центр в місті Борислав Церква «Нове життя» започаткувала на території колишньої лікарні в дві тисячі сімнадцятому році. Зараз реабілітаційний центр знаходиться на стадії реконструкції, але, незважаючи на це, до центру приходять дівчата, які хочуть стати вільними. Зневіра, втрата спілкування з рідними, ставши заручниками алкоголю та наркотика, залежні дівчата втрачають сенс життя. Але Бог не хоче смерті грішника, тому церква намагається допомогти таким людям.
Програма тут розчитана так на, е, приблизно на, на рік. Ну, ми вже дивимось, е, хто як її проходить. Півроку на реабілітацію і м, десь півроку на адаптацію.
Центр приймає не тільки самих жінок, але і жінок з дітьми, щоб зберегти зв'язок між мамою та дитиною.
Я їхала сюди осмислено, сама по своїй волі. Проблема в мене була з наркотиками. Була залежна, курила чотири роки. дев'ятого числа буде два місяці. Я на центр. Хочу відносини з чоловіком відновити. Я їхала на центр, знаючи, що щось поміняється зі мною тут сто процентів. Та взагалі на світ стало якось інакше дивитися, до всього.
Тут, в реабілітаційному центрі, дівчата отримали шанс на нове життя. Бог працює над характерами, змінюючи серця, робить їх терплячими та чуйними до дітей та оточуючих. Вони вчаться жити з Богом по-новому. Дівчатка ходять на служіння до церкви.
Всіх людей.
Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче мій, зеленої ти цар. Ава, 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 мир твій неземний.
Я курити кинула зразу з першого дня, коли приїхала сюди. Мене Бог освободив від цього рабства, гріха, що Бог проводить надо мною роботи, і я думаю, що я не, не дарма він мене сюди привів.
Тут Господь вложив все моє серце. Я його знаю зараз. Я знаю, що я його дочка. Я хочу спасіння для близьких. Ну, може, не всі зрозуміють, але зараз я відчуваю себе потрібною.
Близько чоловік сорок прийняли водне хрещення.
Знову, знову нас прощаєш,
Около десяти сімей е, дівчата повиходили заміж. Вже троє народили дітей. Ну, слава Ісусу Христу!
В зв'язку з тим, що бажаючих пройти реабілітацію чим далі стає більше, наразі на першому поверсі вже діє вісім житлових кімнат, розрахованих на чотири людини кожна. Також є їдальня, кухня, три туалети, дві душові кімнати, пральня.
На другому поверсі буде розташована молитовна кімната, де кожен зможе провести час з Богом. Окремо кімната-квартира з душем та кухнею для сім'ї з дітьми, прийомна кімната, великий хол, де жінки з дітьми можуть відпочити та поспілкуватися одна з одною, туалети, душові кабінки. Також планується шість окремих кімнат для людей, які вже пройшли реабілітацію і перейшли в період адаптації до нормального життя.